Блять, що то, що то був за звук? Треба пошвидше перевірити, можливо, з Наталією щось сталося. Чорт, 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 хоч би все було в порядку. Наталя! Наталя, ти тут? Наталь? Я... Я прийшов, Наталь. Ні. Ні, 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 Наталя! Наталь! Тут її нема. Ви чули цей звук? Можливо, можливо, вона там. Ну, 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 ну. Наталь! Наталя, ні. Ні, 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 ні. Тут поламав забора. До сраки той забор. Наталю потрібно знайти. Чорт, Наталя! Наталь! Наталя! Ні, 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 ні. Ну вона має бути десь тут. По-любому Наталя! Наталя. Ні, її тут нема. Немає. Так, то потрібно заспокоїтися, взяти себе в руки і подумати логічно, куди вони могли її забрати. Фух. Ча, куди, куди, куди? Той сарай. Вона говорила мені про нього. Можливо, вона там, а можливо, там будуть якісь хоча б зачіпки. То скільки ж це всрате місце. Сарай. Тут а, сюди якісь шприци, бутилки, доски. А, щоб ще мене не прибило тут. Поки я шукаю Наталю. А, блін. Добре, драбина на другий етаж. Фух, чорт, хоч би її знайти. Так, другий поверх. Наче нікого немає. Так, і що тут та звичайне горище? Нібито. Ладно, потрібно виключити ліхтарик, а то мало хто тут ходить ще. Хоча одного я пристрелив, але все ж. Фух. Твою мать! Що це за нахуй? Не є пульс. Пульс, пульс. Пульса немає. Пульса це труп. А тут він. Він теж труп. Труп, тут два трупа на криші. Це взагалі нормально? І що мені тепер робити з цим всім? Хтось іде. Тихіше потрібно буде. Блін. Хтось, хтось іде сюди. Хоч би він не піднявся наверх. Хоч би він не піднявся наверх. Хоч би він не піднявся. Блядь, він піднімається. Він піднімається. Стій, де стоїш! Руки! Я сказав руки! Підняв, щоб я їх бачив, викинув лом! Твою мать! А чого не можна було мене послухатися? Пульс. У нього нема пульсу чи є? Пульсу нема, він мертвий. Блін. І що тепер робити? Ще один труп на криші.
І знову хтось йде. Я знову чую кроки понизу. А, як спуститися, як спуститися? Куда, куда, куда бігти? Хтось сюди прийде знов. Е, купа, купа сіна. Наче. Так, тут є купа сіна. Це мій єдиний вихід. Фух. Так, тепер потрібно бігом вернутися до будинку і обдумати свій план дій, що робити, як знайти Наталю, щоб її ніхто не вбив, звернутися в поліцію, можливо, чи... А, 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 де я знаходжуся? <coughs> Це якийсь підвал. Ні, це... Я не знаю, що це. Якась кімната в будинку. Я пам'ятаю, що мене хтось виключив, підбіг ззаді і вдарив чимось важким по голові. Де я зараз знаходжуся? Кімната, таблетки якісь, шкафи. Що це може бути? Труба, скриня. Я взагалі знаходжуся. Шприци всякі. Там що? Твою наліво. Це він. Це той маньяк. Це ще один, якого я, схоже, не пристрелив. А, він вийшов. Він, схоже, збирається вийти? Да. Він вийшов. Це мій шанс якось звідси вилізти. Потрібно, потрібно пошвидше думати. Можливо, спробувати вибити двері. Я думаю, я думаю, варто спробувати. Фух, чорт. Надто міцні. А можливо, спробувати вирвати доски з підлоги. Там наче є якийсь простір і доски зовсім такі собі. Я думаю, варто спробувати. Давай, давай. Чорт. Ще трохи. Фух, я прорвався, да. Тут є щось під досками і там наче да, вихід. Вихід на вулицю. Я надіюсь, це не в руки зараз тому маньяку. Хоча він вийшов зовсім в іншу сторону будинку. Тихенько. Так, це вулиця. Це вулиця, я вибрався на, на подвір'я. Ось цей будинок, в якому я сидів.
Потрібно знайти якусь зброю. Чи що, або хоча б знати, де я знаходжуся. На подвір'ї наче його не видно. Він зайшов у будинок, схоже. Та його немає на подвір'ї, потрібно. Знайти собі якусь зброю. Будь-яку, щоб хоча б якось в випадку чого відбитися. Стоп. Це пила. Бензопила. А ну. Так, наче є бензин. Мені потрібно визволити Наталі. Я не знаю, де вона, но якщо я захвачу одного, я можу їх шантажувати, можливо, а можливо випитати в нього інформацію. Добре. Варто спробувати. Ей ти! Ублюдок кончений, давай, виходь! Виходь, поговоримо. І... Наталі! Наталі, ні, відійди, відійди від неї, я готовий покласти зброю, тільки відпусти її. Відпусти її, нічого не роби їй. Наталі, ти мене чуєш? Ні. Що? Що ти наробив? Чорт, Наталі. А, який ти... Який ти слабий на голову псих. Тобі кінець, ти це розумієш? Таким, хоч ти і слабий на голову. Але тобі не місце ходити по цій землі. Ти мене чуєш? Не місце! <clears throat> Пише. Та, запись пішла. Ну, що ж, друзі, я не знімав вам, що трапилося після того, як мене виключили на вулиці. В цілому я зміг вибратися. Викликав поліцію. Отак. А що трапилося, зараз я вам бистренько розкажу. Після того, як мене виключили, я опинився в якомусь будинку. Я сам не з будинку того маньяка, як я зрозумів. Це, напевно, що його. Далі я вибрався, пішов на вулицю, знайшов бензопилу і вирішив взяти його в пастку, якби, щоб знати, де Наталі. А він вийшов з нею і бив її прямо на моїх очах. Після того я взяв ту бензопилу і розрізав його. Потім я знайшов камеру, вернувся назад і викликав поліцію. Зараз поліція ходить по місцевості, прочісує територію, а я піду давати їм показники. Бувайте.
Да, це то саме місце, про яке мені казали. Воно вже обчесано поліцією, так що тут можна бути. Шкода, що Девіда вбили, але все ж.